На дружину політв'язня склали адмінпротокол за фото чоловіка у СІЗО. 12 років ув'язнення. Окупанти засудили кримчанина за нібито диверсію. Аеродроми і літаки. Сили оборони України знешкоджують російську авіацію у Криму. На дружину активіста у справі п'ятої бахчисарайської групи Хізб ут-Тахрір Ельдара Якубова Айше склали адмінпротокол за фото чоловіка, зроблене у суді. Про це вона розповіла Кримській солідарності. Окупаційний суд розглядав скаргу жінки на дії слідчого ФСБ. Той відмовив їй у телефонних дзвінках і побаченнях із чоловіком у СІЗО Сімферополя.
Свидание мне нужно с мужем видеться из-за того, что у меня много детей, шестеро детей, и у меня много проблем, которых нужно с ним посоветоваться, решить насчет детей. То, что недавно умерла его мать. Когда суд закончился, судья вышел, решила сфотографировать Эльдара, да, мужа. И пристав начал говорить: удаляйте фотографию, нельзя, запрещено. И вызвали приставов, на меня завели протокол.
Фігуранти п'ятої бахчисарайської групи залишаться під вартою до квітня, повідомив адвокат Еміль Курбедінов. Йдеться про політв'язнів Сейдамета Мустафаєва, Ельдара Якубова, Абдулмеджита Сейтумерова, Руслана Асанова, Аметхана Умерова та Ремзі Німетулаєва.
Само уголовное дело и само основание подозрения не выдерживает никакой критики, потому что в соответствии с действующим законодательством, федеральным законом о противодействии терроризму с 2005 года по настоящее время Хизб ут-Тахрир не было признан террористической организацией, и все представления ФСБ о том, что это террористическая организация, и обвинения по террористическим статьям являются необоснованными.
24 серпня о 4 ранку російські силовики прийшли з обшуками до будинків шістьох кримських татар. Окупанти їх звинувачують у тероризмі. До 12 років ув'язнення засудив окупаційний суд Криму жителя Керчі за нібито підготовку диверсії на об'єкті енергосистеми півострова. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ з посиланням на ФСБ. Чоловіка затримали торік у березні. Російські силовики стверджують, що він буцімто збирав інформацію на одній з підстанцій міста. Повідомляють, що вдома у нього вилучили саморобний вибуховий пристрій та засоби зв'язку із нібито перепискою з представником українських спецслужб.
Аеродром Саки – один з ключових для росіян в окупованому Криму. Влучання в пункт управління летовища 4 січня підтвердив командувач повітряних сил. Росіяни розміщують там бомбардувальники Су-34 та винищувачі Су-30. У розвідці кажуть, після широкомасштабного вторгнення Росія наростила кількість бойової авіації в Криму.
Крим традиційно має розгалужену систему військових летовищ. Частина з них зараз використовується за прямим призначенням, як місце базування ворожої авіації, частина як використовується для збереження БК.
22 грудня 2023 року у Повітряних силах України повідомили про знищення одразу трьох російських літаків Су-34 в небі над Херсонщиною. За словами авіаційного експерта Костянтина Криволапа, їхнє завдання – наближатися до лінії фронту та скидати керовані авіабомби й ракети Х-59.
Радар бачить трохи далі, чим є ракета, десь 250 кілометрів. І як тільки була інформація, що ці літачки йдуть, виходять на карусель для того, щоб там один за одним збрасувати ці каби. Радар на пару хвилиночок включився, засік, дав ціле наведення на ці ракети. І вони пішли і знищили таким чином ці три літачка.
Костянтин Криволап каже, нейтралізувати окупаційну авіацію в Криму наразі одне з пріоритетних завдань для Сил оборони України. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов розповідає, на сьогодні знищувати російські літаки можна, збиваючи їх у небі або поцілюючи на місцях базування.
В обох випадках така робота і такі операції проводяться, і якщо ми говоримо про Крим і про інші території. Але якщо говорити про ліквідацію в небі вже піднятих винищувачів, нам, звичайно, потрібні додаткові засоби, потрібна додаткова авіація. Якщо так само, як і потрібно більше далекобійних заходів і точної зброї для роботи по летовищах ворога і на тимчасово окупованих територіях також.
Наразі єдиний спосіб дотягнутися до кримських летовищ, де базуються російські винищувачі, це запуск українськими військовими далекобійних ракет та дронів. І ця робота проводиться, каже речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
На сьогоднішній момент основні аеродроми, які використовуються в Криму, це аеродром Бельбек, аеродром Саки, аеродром Гвардійський. Ну, також для підтримання військ наземних сил це Кіровський та Джанкой. Там більше ударні гелікоптери, такі як К-52, Мі-24 і так далі. Ну, плюс Мі-8. Оце основні аеродроми.
Юрій Ігнат каже, у війні проти України росіяни від початку повномасштабного вторгнення задіяли понад 4 сотні літаків різного класу. Та останнім часом, за його словами, з авіацією в Криму відбувається те, що із флотом, коли після серії влучань по кораблях росіяни почали їх переміщувати подалі від радіусу дії українського озброєння.
Зосереджено невелике авіаційне угруповання.
Чому воно зараз невелике? Ну, тому що окупанти зрозуміли, що їх можуть дістати. В принципі, далеко дістати. Сьогодні сили оборони мають засоби.
Підтверджують таку тенденцію і у розвідці. За словами Андрія Юсова, росіяни змушені постійно переміщувати власну авіацію вглиб Росії, а в Криму збільшують кількість систем ППО.
Після кожної успішної атаки і української успішної операції, чи знищення в небі, чи знищення в місцях базування, ворог намагається робити висновки. І тому, зокрема, розсереджувати, зменшувати концентрацію бортів на одному об'єкті. Тобто він над цим працює. Водночас українці, наші сили безпеки і оборони, спецслужби, розвідка працює над тим, щоб відстежувати ці зміни і відповідно на них реагувати, і такий процес відбувається.
У повітряних силах кажуть, повністю змінити паритет у війні за небо над Україною допомогли б додаткові «Петріоти», сучасна далекобійна зброя та літаки F-16. Анастасія Діденко, Дмитро Панов, Сергій Дунда, Суспільне, Новини Крим.